Ми кажемо, що ми створюємо спеціальні е, бригади для того, щоб вони йшли і відвоювали території. Ми можемо назвати це м, таким собі способом залякати противника?
Як елемент інформаційно-психологічних операцій. Тим більше, давайте говорити про те, що кількість добровольців, а саме добровольців в цих бригадах, вона є значною. І на цьому і наполягає міністр внутрішніх справ і президент України про те, що експеримент більш ніж вдалий. А це свідчить і, перше, про високий моральний дух українців, друге, про спроможність нації до супротиву і головне, третє, звільнення окупованих територій. Ми даємо чіткий меседж, що зі стану активної оборони ми переходимо до другого етапу деокупації українських земель. Я нагадаю, станом на лютий двадцять третього року Збройними силами України вже деокуповано приблизно сорок відсотків захоплених територій. Це чіткий меседж в першу чергу росіянам. Ми не зупинимося. Державний суверенітет виключно в кордонах дев'яносто першого року. І ви згадайте, одна з бригад, вона чітко, скажімо так, ну, десь, скажімо так, створена під деокупацію Крима.
Угу.
Це меседж в першу чергу Російської Федерації. Червоних ліній для України немає. Питання відновлення державного суверенітету – це виключно внутрішнє питання України. З цим президент і виходить. Він чітко заявляє, буквально вчора заява президента України про те, що мир в Україні можливий лише на момент деокупації Криму. Погодьтеся, і формування бригади, яка буде займатися виключно деокупацією Криму, це в першу чергу політична заява.
Так.
Ми даємо чіткий меседж і нашим західним партнерам. Ми не зупинимося на умовних кордонах чотирнадцятого року, які були підписані по Мінську один, Мінську два.
В жодному разі.
Крим є невід'ємною частиною України. І це сильний, в першу чергу, політичний сигнал. Ну і погодьтеся, вісім бригад – це серйозно.
Це дуже багато.
Це дуже багато, бо більше того, що на відміну, ну не те, що на відміну, вони проходять вишкол. Йде питання, от зараз міністр сказав, у комплектації, питання матеріально-технічного забезпечення, тобто це підготовлені, вмотивовані і, головне, матеріально забезпечені до супротиву люди.
Дивіться, хотіла запитати, чи готова держава забезпечити всіх цих людей? Е, жодного сумніву немає в тому, що наші бійці отримують, і у них є постачання, вони забезпечені амуніцією, забезпечені одягом, але разом з тим багато волонтерів працюють, і ми дуже багато бачимо запитів від військовослужбовців, від підрозділів на автівки, на тепловізори, на амуніцію, на будь-що інше. Як держава має забезпечувати ці новоутворені бригади?
Ну, давайте говорити, по-перше, що військово-технічна допомога З С У За цей рік це приблизно п'ятдесят мільярдів доларів. Для розуміння, військовий бюджет України річний чотири мільярди. Тобто країни Заходу і Сполучені Штати вже надали військово-технічної допомоги на суму приблизно дванадцять річних бюджетів. Причому мовиться про передачу високотехнологічного озброєння. Якщо на перших початках це було засоби індивідуального захисту, то тепер це надсучасні системи П П О і, відповідно, та сама бронетехніка. Це не тільки танки, а Б М П, Б Т Р та все інше. Ствольна артилерія, Ер Ес Зе Ве – це все високотехнологічні види озброєння, які дають можливість Зе Се У успішно деокуповувати наші території. Щодо цих бригад, я більш ніж переконаний, що відповідна їх комплектація – це в першу чергу царина діяльності Міністерства і внутрішніх справ, які відповідають за комплектацію матеріально-технічного забезпечення. Ну, відповідно, що бюджет Ем Ве Ес дозволяє якісно виконати ці поставлені завдання. Що то?
Що ж, дякую. Та дякую за роз'яснення.
Так, прошу.